Всім привіт! Мене звати Юлія і ви на каналі про в'язання. Я фанат моточної пряжі і я фанат кольорового в'язання. Тому до вашої уваги відео про моє кольорове в'язання, про процеси, які в мене зараз на спицях. Розпочнемо, дівчата, з светра. Він такий ще напівфабрикат, якого я вже давно почала в'язати і давно не показувала. Чому я ще не можу його зв'язати? Тому що розвела багато процесів. Хочеться і те, і те пов'язати. В'яжу я із, продовжую рубрику «В'яжу із Alize і не соромлюсь». Це пряжа Alize Lana Gold. Fine. Спиці три сімдесят п'ять. Колір не знаю, якщо треба, напишу, не пам'ятаю. Е, наразі я вже використала два з половиною мотки. От дивіться, скільки светра, залишився рукав, і до талії я вже вив'язала. Такий розхід пряжі. Це напіввовна, хто ще не знає. У мене на стадії ось закриття рукавчика. Немає вільної хвилини ніяк. От зараз канікули почалися, то вже не буду витрачати час на те, щоб уроки з дитиною робити, то я вже закрию рукав і наберу з пройми другий рукав. Візерунок цей називається Перлина, мені підсказали дівчата в коментарях. Я не знаю його автора, але я взяла цей візерунок з Pinterest. Ось, видно, так? Трохи, може, відзеркалює. Зв'язавши всі необхідні прибавляння, мені не вистачило ширини кокетки, щоб посадити її гарно на плечі. Можливо, треба було набрати більшу кількість петель, щоб було більше рапортів. Але, як на мене, то тут просто не вказані всі прибавки. Можливо, так спеціально зроблено, можливо, я не знаю, але мені довелося ще один, два, три, чотири, ще додати в чотирьох рядах по дві петлі, тобто ще на вісім петель збільшити. І вже вив'язавши весь візерунок, тут я поставляла хаотично ті прибавки, прибавляння, вже тоді кокетка сіла на плечі, і після того ще, напевно, кілька рядів, ну, видно, ось дивіться, де підріз, оцих кілька рядів отут, і я просто вже в'язала по колу. Вже воно все на плечах в мене гарно сиділо. <clears throat> Я впевнена, <clears throat> вибачте, я впевнена, що не видно, де ці прибавки. Може, хіба автор розбере, і то, я була б автором, я не розібрала. Загалом збережено, ну, якби основний мотив, що має вийти. Отакий такий вензель, чи як це назвати.
І він з горловинкою, бо я не ношу шарфи, мені так зручно. І перший раз, перший виріб, в якому я не зменшувала рукав. От скільки петель набрала з пройми. Якщо вас, дівчата, цікавлять цифри, ви мені напишіть, я все в коментарях підпишу, якщо когось цікавить, скільки набрала, скільки пройма вийшла. У мене нема під рукою зараз, і я коли слухаю таку інформацію, я її не сприймаю. Мені треба от написане бачити. Тому, кого цікавить, пишіть. Так, по схемі. Е, хочу якось е, поговорити на тему от порушення авторського права, чи, чи є тут порушення авторського права, <laughs> коли ми беремо схему з Pinterest. Pinterest, дівчата, це не тільки про в'язання, зрозуміло, так? Е, там, що хочеш є. І, як, допустим, дитина в мене любить малювати і знайшла на Pinterest якийсь там пейзаж і сіла і малює щось подібне, то при цьому вона не порушує авторське право. Якщо людина, чоловік мій, майструє щось із дерева і побачив якусь там табуретку і спробував відтворити собі подібну, а ми таким чином бесідку, альтанку, як на українській мові, зробили в дворі, то ми при цьому не порушили авторських прав, як би, як би комусь не хотілося видати це за порушення авторських прав. Порушення авторських прав – це, дівчата, у в'язанні, це те, коли ви купуєте майстер-клас, в'яжете, а потім знімаєте самі майстер-клас на в'язання або елементів якихось із того виробу, або повністю на виріб, трошки щось там змінюючи, видаючи вже цю ідею за свою. Оце порушення авторських прав. У використанні схеми з Pinterest, неточної навіть, розмитої, там часто просто малюнки розмиті. Я беру і просто відтворюю, як я це бачу. Тут немає авторських, порушення авторських прав. Я юрист, останнім часом адвокат, і я не бачу в цьому порушення авторських прав. Якщо хтось раптом побачить, може серед глядачів, може м-м, якось хтось побачить це відео і буде вважати, що я, відтворюючи оцей малюнок на свій лад, порушила ваші права, будь ласка, зв'яжіться зі мною, і ми, і ми розійдемося з вами в правовому полі, розберемося, чи є порушення, чи немає. Так, про цей светрик все, здається. Дивилась у Юлі, Юля набирає групу в Інстаграм, вони будуть, ой, не в Інстаграм, в Телеграм. Вони будуть в'язати светри такі з круглою кокеткою, і я так зрозуміла, що є пропозиція в'язати із цієї пряжі Alize Lana Gold Fine, або просто Lana Gold, ну, з Lana Gold товстіше я не пробувала, а з цієї, я запевняю, дівчата, у вас все вийде. У вас вийдуть розкішні светри, принаймні в цілях тренування спробуйте. Зв'яжете, поперете, поносите, зимою це прекрасно до тіла, ви ж не на голе тіло будете його носити. А потім далі вже будете купувати собі кашеміри, верблюди, хто, хто що любить, як і, і в'язати щось подібне. У цьому светрику все. Так, я сподіваюсь, сподіваюсь, дівчата мене чути. Я збираюсь на роботу і, вибачте за зовнішній вигляд, просто не встигну більше, не матиму більше часу вам показати цей <laughs> витвір мистецтва, цю павутинку, тому що... Ой, так, мікрофон тут красиво світиться, так? Тому що я збираюсь передати її сьогодні доньці у Львів. Донька за мене на п'ять розмірів менша, але вони таке носять. Зв'язала я її з китайського мохера, сподіваюсь, мене зараз видно. Дуже-дуже на швидку руку цей шматок знімаю, тому що не буде потім. Да? Ставлю, може, фотографії, якщо вона мені їх скине. Зв'язала я його з китайського мохеру в одну нитку, покажу вам фото, вставлю. Дивилась вчора відео Марусі, і вона точно таким самим мохером закупилась. Ось, підійду зблизька. Дивіться. Спиці вісім. На спицях вісім. Робота йшла швидко, але почала її ще взимку. Ще в якомусь зимовому відео я вставляла шматки з цією павутинкою. Нічого видатного, але все одно час затрачено. По павутинці. Дивіться, це елементарне в'язання, тут немає взагалі ніяких навиків, не потрібно. Якщо ви вмієте в'язати лицьові петлі, ви просто набираєте таку трубу. Отут я пам'ятаю, я можу сказати, я набрала сто двадцять вісім петель по колу на спицях вісім. Е, китайський мохер я вставлю зараз вам фотографію, яка в мене етикетка, але я бачила інші, інші етикетки, але нитка та сама. Тому я думаю, що це одна, один той самий, одна та сама нитка, типу мохер. вісім спиці, сто двадцять вісім петель. І ось отака от свита у вас вийде, в'яжете трубою, розділяєте на перед і спинку. Я роблю підріз все одно, хоч його там не видно, але я завжди його роблю. І без всяких заглиблень горловини просто зшиваєте тут кінчики, у вас ж буде квадрат чи прямокутник, дивлячись, як ви зв'яжете переда і спинки, ви просто зшиваєте отут от кінчики, а горловина утвориться сама собою, а потім з пройми набираєте і в'яжете рукав.
При цьому вам не доведеться цю горловину навіть ніяк обробляти, тому що у вас буде закриття край і переду, і заду. Ви зшиєте, а горловинка буде утворена сама собою.
Хочеться мені ще зв'язати пледик. Мені подобається, коли в'яжуть бабусиними квадратами. Я навіть і сама так щось там починала. Трохи є квадратів, але мені не хочеться потім їх зшивати. Не знаю, мені здається, це так багато роботи ще потім його розкладати, зшивати. Я бачила, десь там в'яжуть якось зразу цей квадрат прив'язують і вже не треба потім його зшивати. Нема натхнення в мене якось осягати. Ну, гачок це ж таке. Я не вмію гачком. Гачком так якось інтуїтивно в'яжу. Я ні схеми не розумію, ні ніяких позначень. Ну, одним словом, мені хочеться плед кольоровий, але не бабусиними квадратами. Я отаку книженцію маю. Я нею надихаюсь дуже часто. І там оці ланцюги є. Я думаю в'язати плед. Один буде фон якийсь світліший там чи темніший, я ще подумаю. І отакі ланцюжки по ньому. Я, наприклад, двох кольорів спробувала. Так от в книжці. Тут я спробувала ширшу відстань між рядами. Тут два ряди, здається. Так, тут два ряди, тут чотири, і між цими е, візерунками теж чотири. Ну, тобто ідея така, що буде на фоні, на фоні якомусь будуть йти кольорові ці ланцюжки. Ну, тут, тут я ще один варіант спробувала, але це вже якось мені занадто. Я вже другим кольором не додавала. Тож якось втрачається суть ланцюга, вже тут якийсь з'являється інший. Не знаю, тут от видно, що це ланцюжки. Я буду в'язати отак. Ось. І отак хочу поперек. Хочу, щоб це було таке покривало, такий типу плед, але щоб застеляти можна було ліжко, таке двохспальне. Так, це буде два метри на два двадцять, грубо кажучи, таке здоровезне покривало. Пряжа, цей зразок я прала, він м'якенький. Як би там ми не ставилися, чи хтось не ставився до цієї пряжі, вона прекрасна в носінні і для покривала це буде прекрасно. Тим більше, що його можна прати. Закинула в машину, витягла в тому самому стані, і до того ж воно ще тепле. Було, буду, я хочу, щоб це було поперек, оці ланцюжки йшли. Ні, не поперек, вздовж, вздовж ліжка. І е, тут у мене дванадцять сантиметрів, здається. тридцять один, тридцять одна петля.
Да. Ну так, знаєте, дванадцять трошки там, може, з хвостиком. Ну, одним словом, мені треба, якщо два метри, то тут у мене набрано п'ятсот з гаком петель. Зараз от ще має бути отака, е, отаке обрамлення. Ну, просто, все просто. Це я так собі візуалізувала, як воно буде, бо тут зразу не додала оцей рис. Мама моя каже, плутанка на цю в'язку. І зараз я вам покажу, що в мене виходить. Воно трохи громадне. Зараз ми спробуємо якось його в кадр ай, поставити. <laughs> Оця ковбаска накручена. Ну, ви ж розумієте, петель дуже багато. Зараз ми якусь відстань якусь отак от розпрямимо і подивимося, що виходить. О! І виходить отаке покривальце я в'яжу. Трохи світло, мало світла, і воно якось темно, може тут, а може й ні, я щось ще не бачу. Ну, одним словом, оце фон. І пішла я кольорами різними. Кольорів різних в мене купа, може навіть до двадцяти буде різних оцих ланцюжків, і потім буду змінювати уже, типу, повторювати знову спочатку. Всього наче має вистачити, і я хотіла цей плед для вив'язування залишків, <laughs> а ви, оцих залишків кольорових, а вийде, напевно, що ще тих залишків буде ще на один такий плед, може хіба що на менший. Так, основа тут у мене такий колір, я не знаю. Якщо вам треба ця інформація, то я скажу, але я сумніваюся, що вона комусь потрібна. Я не знаю, де тут, так, тут у мене в пакеті від трьох цих кольорів. Та, дівчата, я думаю, от чесно, я ніколи, коли я чую чиєсь відео, і там кажуть, колір п'ятсот сімдесят два, і от я йду в магазин, і я дивлюсь завжди візуально, тому я думаю, вам інформація ця лишня. От це в основі. В'яжу я це на спицях три сімдесят п'ять. Спиці з червоним таким тросиком, це китайські спиці, але вони не мають, тросик цей не має пам'яті. Мені прекрасно, я все на них в'яжу, все абсолютно. Так, що ще треба сказати? Треба сказати, що одного мотка на такий величезний два метри, тут петель на два метри набрано, так. Мені вистачило на, на, на так от, ну, після Не буду шукати, де там той кінець, але після цієї фіолетової в мене закінчився, закінчилась ця от бежева, не бежева, як це називається? Це такий меланж, бо я самі по собі от чисті кольори, беж, якісь там кава, капучино я не люблю. Мені здається, що воно не пасує мені, тому я нюд, нюдові всякі відтінки, тому я їх не, не полюбляю. А такі меланжики то мені подобаються. От, і одного мотка мені вистачило на орієнтовно чотирнадцять сантиметрів. Ну, нехитрі розрахунки можна провести, і зрозуміло буде, що на цей плед, на ті розміри, що я задумала, то треба буде мені шістнадцять мотків оцеї Alize Lana Gold Fine. <laughs> Я їх маю сім. Треба буде, я поки що не дозамовляю, бо я подивлюсь, наскільки в мене вистачить натхнення. Так, щось зупинився запис, я не можу зрозуміти. Я подивлюсь, наскільки мене вистачить, може мене вистачить на таке пледик цей чи покривало на полуторне ліжко тільки, і тому я не буду дозамовляти, я подивлюсь далі. Хоча мені хочеться це в'язати. Швидкість повільно, тому що, там, наприклад, якщо я в'яжу вечорами, я можу, прийшовши з роботи, там, зробивши уроки з дитиною, можу от один елемент, тобто це ж п'ятсот двадцять шість, здається, петель в кожну сторону, ну хай рядків вісім. Тобто один оцей елементик я можу зробити до часу ночі, це я буду робити. Ну, ясно, що повільно йде робота, і тут ще стикнулася з одним моментом, що ж в мене тут виходить, що треба в'язати інтарсією. Тому що в якийсь момент, ось, наприклад, тут закінчується ця пряжа, мені треба дов'язати край ще ж. Я думала над цим, думала, може, цим кольором і продовжувати, але тоді би були тут кольорові такі закінчення, а мені якось воно так стильніше виглядає, коли обрамлення одного кольору, коли немає там ніяких вставлянь. Тому тут довелося з іншого мотка, і тут у мене інтарсія. Я нитку обриваю, так, пройшла два візерунки, ой, два рядки, тобто кольорової пряжі, і далі мені треба чотири тою пряжею. Основною, піднімаючи через певну кількість петель, просто без пров'язування оці от петельки. Тому я, щоб кольорова нитка не висіла, ще чотири ряди, поки я буду робити ці маніпуляції, я її обриваю. Я її обриваю, зараз я вам покажу на іншій стороні. Ну, тут, бачите, досить виходить непогано, це вже хвостики залишились.
Я її обриваю і потім прив'язую знову. Ось. Тобто виходить отаке. Треба буде потім заправляти, але ну, я не бачу проблем, тому що в кожному цьому є, в кожному, бачите, до кожну ниточку можна заправити в свій колір, отак от акуратно потім. Бо там, де я цього не зробила і нитку не відривала, то і потім перетягнула через чотири ряди її і почала знову візерунок, ну виходить оця штука, і така вона якась, ну, негарна. Я якось потім це вже змикитила, а знаєте, п'ятсот з гаком петель розпускати. Це я залишила, але надалі я такого вже не допускаю. Ось в'яжу, виворіт виглядає взагалі супер пристойно. Мені здається, що це гарна ідея для кольорового в'язання, для кольорового пледика. Таке можна і діткам в'язати, таке можна і в светрах дитячих, і не дитячих. Ці ж ланцюги можна не обов'язково такими кольорами робити. Я тут, до речі, чергую такий спокійніший з яскравим, спокійніший з яскравим. Ці ж ланцюжки можна робити якимось відтінком, таким, ну, підібрати. Або взагалі секційною пряжею ці робити візерунки, ланцюжки, і буде як ляже, так ляже. Тут можна навіть светр в'язати. І дитячий, і не тільки дитячий. Я думаю, ідея гарна. Так, з цим зрозуміло, так? Дивіться, якщо його стягнути, бачите, скільки тут виходить у мене. О, тут два метри. Два метри, якщо розтягнути. Я такі розпускала там в одному місці, тому що замість тут чотирьох рядів шість пров'язала десь. І ця цепочка така, ланцюжок вийшов більший, і прийшлось розпускати, то потратила вечір тільки на це, щоб розпустити і назад петлі зібрати. То я поміряла, прямо на ліжко поклала два метри як льоду. О, отак буде поперек. Фу, поперек. Що це я сьогодні? Вздовж. Вздовж. Отак буде на ліжку. Так, сонечко вийшло. І я ще пошелестимо трошки, покажу ще свій процес. Ще важко щось назвати процесом. Ну, тобто, пару рядів лише. Я так, замовила собі пряжу Drops Brushed Alpaca Silk. Я зрозуміла, що я дуже люблю альпаку, дуже люблю нитку з альпакою в складі. Я, це моя друга річ. Перша була бактус, то інша трохи була пряжа, а це така тонесенька. І ще помітила за собою таке бажання в'язати на великих спицях тонесенькою ниточкою, щоб було таке повітряна така хмариночка.
Зрозуміло, що резинка тут не виконує свою функцію, вона і не зв'язана тут для того, щоб виконувати свою функцію, вона просто, щоб низ от таким чином був оформлений. Вона на тих самих спицях і набрано тут у мене двісті петель на спицях номер п'ять. Замовила я це ось так, видно вам цього котика. Ось сонце трохи світить. Creative Shop in U A. З Луцька, здається, мені це прислали, і я замовила їх шість мотків. Так. Тут нема ще що показувати, просто перемикаюся між пледом і цею. Оце мені дуже хочеться швидше зв'язати. Ну, між, між різними своїми процесами. І тут я прямо насолоджуюсь, тому що це така м'якість. Можливо, комусь не подобається, а мені дуже подобається. От я зрозуміла, що альпака мені дуже подобається. І, ну, ясно, що треба буде в пранні гратися з нею, водити хороводи, як мені написала одна підписниця. Але, ну, хочеться мати таку річ. Так, воно у вас, здається, сіре таке якесь. А воно, а в мене, е, мені здається, зелене. Може, це полин називається. Ну, не мені здається, воно зелене. Просто я не знаю, як правильно називається колір. У мене з цим проблеми з назвами кольорів. В'яжемо. Я думаю, що мені шість мотків повинно вистачити. Це буде светрик з В-подібною горловинкою. Зараз просто знизу в'яжу такою трубою. Дивіться, яке пухнасте полотно. Клас. В'яжу такою трубою і далі зроблю там пару петель для підрізів, В-подібну горловину і рукави наберу з пройми, напевно. Подивлюсь. По ходу буду вам розповідати. Ще виношую давно в планах зв'язати малій своїй доньці самі найменший светрик з метеликом на спинці. Схему вставлю. І цей метелик ми будемо в'язати отакими кольорами. Вчора прийшла мені ця пряжа, і я вам її покажу. Метелик буде з двох отаких кольорів. То буде інтарсія і Ярнарт Silky Royal. І тут, так, скільки тут же ж у нас? шістдесят п'ять відсотків Merino Wool і тридцять п'ять відсотків штучний шовк, наскільки я зрозуміла. Я взяла поки що по три моточки. Це буде светрик на гудзиках, такий типу кардиганчик, тому що Якось оцього ж метелика, це ж буде інтарсія, тобто буде поєднання двох пряж, які потім на, на полочки, одним словом, буде спереду одна пілочка одного кольору, друга другою, і другим, тобто, і на спині це все об'єднається в метелика, який буде інтарсією. Не знаю, не знаю, зрозуміло я роз'яснила чи ні. Ну, я довго шукала якусь таку пряжу, і щоб новеньке спробувати, і, і щоб, не знаю, хочеться кольорового, все рожеве-рожеве дівчаток. Ну, я показала малій, вона каже, так, це нормально буде, їй сподобалось. Тому це така меланжева пряжа, вона неоднорідна. Ось, подивимося, чи вистачить, бо тут е- скільки там метрів? На п'ятдесят грам сто сорок метрів. Я почну вже зразу з того метелика, щоб потім зрозуміти, наберу на вкидну нитку, щоб потім зрозуміти, скільки там треба пряжі ще добирати, якщо треба буде. А може й не треба буде, подивимося. Ось, я взяла, виходить, три мотки таких і три таких. Хм, це виходить, не знаю, може його і вистачить. Подивимося. Так, і шкарпеткова пряжа. З дівчат, хто в'яже шкарпетки, тільки лінивий не записав, здається, <laughs> відео огляду на це, на цю пряжу. Але найбільш такий смачніший огляд, от мені прям захотілося її придбати, був у Олександри з каналу Silver Knit. І, напевно, вона найперша була, коли вона цю пряжу показала. І це будуть другі в моєму житті шкарпетки. Спробую, покажу.
Ну, дівчата, доведеться прощатись, тому що телефон не хоче, щоб сьогодні я записувала відео. Плюс така пасмурна погода, я вже кілька разів вмикала, налаштовувала світло і зверху, і з вікна, і в лице. Я давним-давно не знімала з камерою, щоб світило мені в лице, я себе не бачу, не відчуваю. Тому я сподіваюся, що ви додивились до цього кінця і до цього моменту, і вам було цікаво. Сподіваюся на вашу підтримку. Будьте всі здорові, підтримуйте одне одного і наше військо. Всіх люблю. Па-па.